Всім привітики, дорогі друзі! Ви на каналі Варвара Вадимовна. І сьогодні я в цьому відео художник. Так. І що я вам хотіла сказати? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і всім приятного просмотру. Так, вже новий раунд. Сразу кажу, рисую я так, на троечку. Вишня. Так. Хтось знайдеться, хто, ну, краще мене. Це все робить. Так, і отут от ви думаєте: ой, та ти зробиш оце і все? Ні, це не все. Я ще наложу тені. Значить, господи, ж. Як це вдалося? Заграла. Якщо вам сподобається ця серія на 2 лайки, я зніму другу серію. Чого в мене вони якісь квадратні? <gasps> Вже одна минута. О, нормально. Так. Так. Так от. Я на комп'ютері не вмію малювати. Може, колись я вам зніму, як я малюю не на комп'ютері, а в реальному житті. Що я там показувати, звісно, не буду. Я просто вам покажу. Ну, що я там получу? Просто тут в мене дергається оця. Так. Я не сильно. І вообще, того я малюю на бумазі. Ну а так, якщо скучно, я вже малюю на чому прийдеться.
Так. Ні, ну так собі. Так собі. Не знаю. Може, третє місце й. Так, тут, ну, це більше похоже на якесь красне яйцо, на таке віз. Того, що, ну, пробачте, но я дві вас. Так, це я. Я. Ось. Ні, пробачте, но я нічого ставити. Я тут, значить. Ну, це не знаю, це в мене немного похоже. Блін, я не встигла нічого. А, це типу вишні душа, тут, поняла, ванна. Я ще на третьому. І це якесь гімно виграло. Я думаю, зі мною не согласятся, но извините, но це моє. Тут вообще уже на шестом, бо я вообще уже біла супер. Так. Уе. До, мі. До, ре, мі. Так, і тепер ж треба що намалювати? Радугу, значить, да, вам радугу? Добре. Добре. Намалюю я вам вашу радугу. Тільки для начала тут ось такі облачка. Знаєте, що мене більше всього в таких іграх це треба там малювати, що одиватися, всяке. Ну, мене більше то, що новички, які заходять, вони вибирають такі між про і між новичками режими.
Для мене, як я думаю, це неправильно, того що, ну, може, колись що ви можете виграти, но все равно вам нужно пока що прокачуватися, де? Вам нужно прокачуватися ще пока що новичком, того що вас, наоборот, можуть засудити, а не пожаліти, то, що ви зайшли на сервер не для а для ті, які на троєчку малюють, як так. А добре, що в цій грі є така штука, що тільки 2500 і можна вже заходити на прорежим. Так, а вообще. Ну так от я вам так чесно кажу, того що в мене вже колись таке було, що от колись зайшла я, значить, в якийсь режим, коли була там новичком, і не виграла ніколи. Ні за того, що я там щось плохо робила, а й за того, що люди, які там були, вони понімали, що я новичок, значить, і їм це не подобалося. Я новичок і зайшла в такий режим. Я, звісно, розумію, що я зайшла просто подивитися, і всі, думаю, теж заходять там новички, щоб просто подивитися, що це таке. Но я вам советую все одно не битися такою, як я, а лучше робити, як вам совітує гра. Що це я вам советую. Так, що там далі? Каждый охотник должен знать, где сидит фазан. А я не... Вроде бы голубу дали. Потім. Блін, мало вот цього. Я намалювала, що змогла. Рука труситься. Так, отаке голосування тут, ну, неплохо, ну я б на двойку. Сори, сори. Так, це я. Це я вообще молчу. Один. Оце вот неплохо, четверку. Неплохо, неплохо, неплохо. Просто смиритесь з тим, що я не виграла. На якому я? На четвертому? На п'ятому. Клас, блін, а що все якесь гівно намалювала. Я, блін, намалювала нормальний рисунок, так мені ще на шестий. Ні, ну я ненавижу. Я понимаю, що новички це такі ж люди, но новички.
Я не розумію, чого. Ні, я люблю них. Я так скажу. Я не люблю, коли вони думають, що якщо вони намалювали щось таке, вообще щось на одну звезду, то вони думають, що у них малюнок лучше, ніж другий. Ладно, ребятки, давайте з вами прощатися. Всім удачі, всім пока. І з Днем Святого Валентина. Принцеси і принци. Всім пока-пока. Ви були на каналі Варвара Вадимовна. Всім пока.